Доброго ранку! Вітаємо вас в дослідницькій майстерні «Золотий півник». Мама вас вже розбудила, чай гарячий заварила, тож на кухню поспішайте, чай гарячий випивайте. З приходом зими на вулиці стає холодно, і кожен з нас полюбляє пити теплий та духмяний чай. А як же він нагрівається? Так, за допомогою електрики та газу. А я вам пропоную відтворити процес кипіння без електрики чи газу за допомогою води, звичайного дезодоранту та трьох вушних паличок. Ну що ж, починаємо. Спочатку розпилюємо дезодорант на ватні палички. А тепер опускаємо палички в воду. Погляньте, водичка кипить. Отже, в дезодоранті є речовина, яка у взаємодії з водою відтворює ефект кипіння. Пропоную і вам зробити такий цікавий дослід, але не забувайте, що робити його треба тільки з батьками. До зустрічі, любі малята!